Друзі, всім вітання, всіх з Новим роком, щастя, здоров'я. Дивіться, є для вашої уваги яка красуня. Volvo X C шістдесят, автівка вісімнадцятого року, два літра дизель, двісті тридцять п'ять кінських сил. Тут в даному автомобілі є прошивка Polestar, заводська стоїть. Машина має комплектацію дуже шикарну, R-Design. Кого цікавить такий варіант, ціна, ціна буде в Директ, пишіть. Скажу вам по ціні за автомобіль. Має хорошу зимову резину. До речі, триста тисяч пробіга. Як ви маєте розуміти, от дехто, можливо, скаже, що триста тисяч пробіга багато в автомобілі, але я вам скажу, що не завжди цифри на спідометрі – це показник стану автомобіля, щоб ви собі розуміли. В даному автомобілі, до речі, дивіться, повне регулювання сидінь, R-Design, такі спортивні педалі, вольвовські оригінальні коврики. Має всі асистенти, дуже класне тут світло літ, вечором, шикарна чорна стеля, вісьмиступенчастий автомат. Машинка, в принципі, вся обслужена, помінялися масла в автомобілі. Скажу так, тут є певні больні місця в даних автомобілях. Тут все зроблено на офіційному сервісі Volvo, є повністю всі виписки по сервісах автомобілів. Стан автомобіля зразковий. В принципі, вкладень не потребує. Дивіться, задній ряд сидінь в адекватному стані. Кого, можливо, зацікавить, можливо, хоче зробити такий подарунок для своєї дівчини, дружини. Дуже гарненька, красива Volvo. Це класний колір, білий перламутр. Телефонуйте за номерами телефона. До речі, з помахом ноги. Треба знати, як його відкривається зараз. Ну, коротше, о, бачите, от, відкривається. Відкривається з ноги кришка багажника. Електро. Є складання фаркопа присутній, електричний. Також складання сидінь задніх, заднього ряду сидінь. Машина дійсно в зразковому стані, без єдиного підфарбування, вся в заводській фарбі. двісті відсотків вам даю гарантії, тобто приїжджайте, в С Т О вітаються. Ну, давайте вам покажу задній ряд сидінь. В принципі, все в адекваті. Алькантара. Зимою і літом дуже практична штука, скажу так, що шкіряні сидіння набагато, вони то гарно виглядають, шкіряні сидіння, але для комфорту літом воно і жарить дуже. Це хіба що, що вентиляція сидінь є, то це плюс. А так дійсно машинка в зразковому стані, можливо, кого зацікавить. CarPlay також присутній в автомобілі безпроводний. Телефонуйте за номерами телефона. Торг буде хороший торг для реальних покупців. Тому всім дякую.